Дидактична гра «Скажи правильно». Доброго дня, друзі! Сьогодні нас чекає гра з ввічливими словами. Ввічливість – це якість людини, яку вона виховує в собі сама. Бути чемним, ввічливим нам допомагають чарівні слова. Це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Жоден твій день не обходиться без ввічливих слів. Усім, кому адресовані ці слова, стає приємно і хороше. Поміркуйте, чому так відбувається? Пропоную пограти в гру «Скажи правильно». Треба вибрати необхідне ввічливе слово. Зустрілись давні знайомі друзі. Що треба сказати? Привіт або на добраніч? Треба сказати привіт. Діти, а які слова вітання ви можете назвати? Доброго ранку, доброго дня, добрий день, доброго здоров'я, світлої днини. Здрастуйте, добрий вечір, мої вітання, здоровенькі були, салют, вітаю. Хлопчик поступився місцем дідусеві. Що треба сказати? Ходи здоровий, сідайте, будь ласка, а може, з Новим роком? Так, треба сказати, сідайте, будь ласка, дідусь. Якщо ти з кимось посварився і зрозумів, що був неправий, що треба сказати? Смачного або вибач мені? Так, вибач мені. А тепер, будь ласка, діти, ви пригадайте слова вибачення. Вибачайте, я не хотів. Перепрошую, я не подумав. Даруйте мені. Вибачте мені, будь ласка, пробачте. Наступне завдання. Діти після прогулянки розходяться по домівках. Як вони можуть попрощатися? Щиро дякую, на все добре. Дозвольте допомогти. Правильна відповідь – на все добре. Пригадайте, будь ласка, інші слова прощання. Прощавай. Бувайте здорові, до наступної зустрічі. До побачення, бувай.
Пригадайте, будь ласка, які слова ввічливості вживають під час знайомства, висловлення подяки або поздоровлення, запрошення, для похвали, прохання. У ввічливих людей панує доброта, любов і мир, і спокій, і злагода щодня, бо ввічлива людина зірцем стає для всіх, і всі її шанують і поважають всі. Дякую за увагу!